Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні хочу розповісти вам, як я формую і обрізаю абрикос. Не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал, ставимо вподобайки. В своєму каналі я ділюся з вами інформацією, як я формую, обрізаю, доглядаю за плодовими деревами у своєму садку. Із моїх відео ви можете дізнатися про догляд за плодовими деревами. Я нікому не раджу так робити, як роблю я. Я просто ділюся інформацією, а кожен із вас може із неї взяти якусь частинку і спробувати такий догляд за своїми деревами в саду. Я цьому не навчався, не читав книжок, не проходив семінари. Все, що я розповідаю в своїх відео, це все те, що я, верніше, до чого я дійшов, навчаюсь на своїх помилках. Тому не судіть строго в коментарях. Сьогодні дванадцяте квітня, майже весь тиждень ідуть дощі. Самий перший абрикос, який в мене уже відцвів, має отакий стан розвитку. Можна сказати, що три дні було погоди для нього, щоб запилили бджоли, які не запиляні квітки, от вони опадають цілі. От квіточка. І таких квіточок багато. Але все ж таки є відсоток запилення. Та, яка <clears throat> запилена квіточка, просто опадають такі пелюстки. Але мову я хочу повести зараз не про це. На цьому ж абрикосі, що вже майже відцвів, цього я не зможу показати. Перейду до більш пізнішого цвітіння абрикосу.
Фактично, тільки, можна сказати, півдня бджоли літали, була погода, постійно йде дощ, і сьогодні цілу ніч, і зранку йшов дощ. І в нього, от, будь ласка, вже опадають квітки. Це означає, що дуже малий відсоток опилення. Так, тепер, хто там багато говорить, що я неправильно обрізаю, неправильно нормую, формую. Хочу про це розповісти подробно. От у нас квітки, які на даний час цвітуть і потрібно їх запилити. Погоди нема, бджоли не літають. Я завжди залишаю довші такі пагони. Подивіться, вони ще не цвіли, тільки хочуть цвісти. І якщо буде погода, то тут і буде урожай. Абрикос спочатку починають зацвітати, квітнути від стовбура гілки. І тоді далі, далі, далі і на самих кінчиках. На даній гілці дуже гарно видно, що спочатку розпускаються і починає квітнути від стовбура гілка, розкриті квітки, посередині тільки розпустилися, а в кінці гілки отакий стан розвитку. Тому думаю, що в цей рік будемо з урожаєм. Я завжди встигну тут врізати або понормувати плоди і залишити, не вкорочуючи цю гілку. Але я можу бути з урожаєм. Якби я її <clears throat> врізав чи обрізав по-другому, я міг би бути без урожаю. От така гілка, дивіться. Якщо запилили тут якийсь відсоток бджоли, то тут буде урожай, а можливо і не буде. А дане продовження ще не цвіло. І тут може бути урожай. Ще раз хочу сказати, що я обрізаю свої дерева не тільки весною і не тільки раз чи два рази влітку, а ціле літо. Те, що мені не сподобалось, зайве, я обрізав і все. От така ситуація. Багато хто може сказати, що цю гілку я неправильно сформував, обрізав. Є в мене, як кажуть, віник. Отакі гілки.
Ще, якщо е, тут не буде запилення, то в крайньому разі на цих довгих таких продовженнях я буду мати якісь абрикоси. От, будь ласка. Цю гілку треба було видалити по-правильному. Я завжди залишаю. Відрізати завжди встигну. І так, на усіх абрикосах. Зараз я вам ще покажу. На. От. По-правильному цю гілку треба було вкоротити. Я залишив. І так кругом. Отакі, як кажуть, віники. От одна гілка, друга, третя. І всі довгі. По технології так не можна. От ще краще видно, будь ласка, дивіться. Цілий віник. Я весною не обрізав, так само і тут кругом. А тоді подивлюся, скільки буде зав'язі, і вирішу, чи нормувати зав'язь, чи видалити гілку, якщо дасть Бог гарно запилиться. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.